Сьогодні за кулісами краси ми їдемо до тої людини, яка навчає, і це називається коучингом. Сьогодні ми зустрілися з дівчинкою, яка хоче про себе розповісти сама.
Всім привіт! Мене звати Анна Майоренко, і я близько 20 років працюю з жінками. Я прикрашаю їх не тільки зовнішньо, а й внутрішньо.
І про це, про інше ми сьогодні з вами поговоримо. Що таке коучинг і як ти до нього прийшла?
Ти ж знаєш, що я стільки років працюю з жінками як майстер манікюру. Це була моя основна робота. З них 10 років я викладала в державному закладі освіти. І постійно я накопичувала в собі оцей досвід роботи з жінкою. І я почала шукати інструменти, як би робити це більш професійно, стати для людей наставником. Я почала вивчати психологію, коучинг, я стала провідником трансформаційної гри, я почала працювати з метафоричними картами. Я постійно рухалась для того, щоб зрозуміти, як я можу допомогти іншим.
Іншим.
Так. І тут я зрозуміла, що в мені вже так багато цих знань, досвіду, що я дуже би хотіла ними ділитися. Я би хотіла, щоб людина, яка звертається до мене, знала, що вона в моєму обличчі знайде підтримку. Знаєш, коучинг – це не про мрії, а про цілі. І чому інколи от багато хто жалкує, що там те не здійснилося, те, тому що він сам нічого для цього не зробив. От я хочу показати всім, що можна створити ціль і до неї йти своїми діями.
Я знаю, що ти майстер манікюру і займаєшся ще коучем. Боже, я це все-таки навчуся говорити, це слово. Що тобі більше подобається?
Я тобі скажу, що мені подобається. Мені подобається результат. Я люблю комунікувати з жінками, з людьми. Я від цього кайфую. І якщо я зробила свою роботу будь-яку якісно, ось це мені подобається.
Чи це будуть нігті, чи це буде
Да, чи це я провела Лілу, чи це я провела консультацію з метафоричними картами. Мені подобається, коли я бачу результат, як люди ростуть, ті, які зі мною працювали.
Ти згадала про гру Лілу. Я теж в неї грала дуже багато разів. Мені подобається ця гра. Як часто ти проводиш цю гру?
Ліла – це гра життя, трансформаційна гра. Вона допомагає нам зрозуміти, які певні кроки ми можемо зробити в житті, і повертає нас, можливо, до тих помилок, які ми робимо в житті, чому ми постійно Стикаємося з одніми і тими ж паттернами поведінки, так, ми їх повторюємо.
Угу.
Я повинна сказати, що ця гра, вона не для всіх, я би сказала. І про неї можна дуже багато балакати. Якщо вас цікавить саме ця інформація, заходьте до мене на сторінку, там є пост про Лілу. Можна написати мені в особисті і дізнатися більш детально про цю гру.
То, дівчатка, рекомендую пограти в цю гру, вона дійсно класна. Мені ця гра допомогла вирішити проблеми з моєю підлітковою дитиною. І зараз наші відносини наладились.
А знаєш, чому тобі допомогла ця гра? Тому що ти дійсно хотіла вирішити цю проблему.
Саме головне питання від мене. Знаю тебе, яка ти така, знаєш, шебушна, весела. Сьогодні ти так трішки отак. Яка ти по життю
Знаєш, багато людей знають мене як таку, знаєш, взривну, реактивну, палаючу, я б сказала. Але коли я почала от саморозвиватися, більше навчатися, я трохи почала і мінятися внутрішньо. Я стала спокійніша, я стала навіть добріша <laughs> до людей.
мудріша.
Я зрозуміла, що у всіх все ок, що всі люди не ідеальні, і я не ідеальна, і не повинна такою бути, що ми всі класні, знаєш, от всі. Просто кожен по-своєму.
Отака у нас сьогоднішній день наша героїня. Дуже класна, позитивна, і вона дуже любить всіх людей. А у нас нова рубрика «Запитання від наших підписників». Наших підписників цікаво, де ти купуєш ніжну білизну. <laughs> Ну да, реально. Є реклама.
А можливо, я хожу без неї.
Да?
І таке буває. <laughs> Ну, якщо чесно, я взагалі не парюсь з цього приводу. Якісь там бренди я щось не назву. Я така людина прям не дуже заморочена на цьому.
Скільки ти витрачаєш грошей на одяг?
О, Боже! <laughs> Я витрачаю все, що заробляю, мені здається.
Да? На одяг ти любиш, да?
Люблю, а саме цікаве, я цим, буває, не користуюсь. І я імпульсивна прям. Я купила і не ношу.
Що ти ніколи не зробиш навіть за великі гроші?
Я ніколи не зраджу собі.
Порекомендуй книгу підписникам.
Йди туди, де страшно.
Хто був головною твоєю підтримкою?
Ну, на шляху такого вже прям зростання, і коли я почала з цим всім, ну, цьому всьому навчатися, то це вже був чоловік. А якщо по життю, то знаєш, ну, мабуть, моє віддзеркалення, я прям кожен день вставала і казала: ні, ти не можеш здатися, ти повинна, йди далі, ну, думай, як це зробити. Діти були не підтримкою, але були класним стимулом.
Круто. Що б ти змінила в своєму житті на сьогоднішній день?
Знаєш, щоб прям змінила, не знаю, але точно би ще більше навчалася, І робила це раніше. Хоча, не знаю, можливо, той досвід, який є зараз, вже допомагає. От ще більше навчалася.
Анічка, який ти меседж можеш дати нашим підписникам?
Я тут не тільки для того, щоб рекламувати себе. Я хочу сказати всім людям, що якщо у вас є ціль, і ви не знаєте, як рухатися далі, то, можливо, вам просто потрібно знайти того професіонала, який вам допоможе. Коучинг – це про дію, це про те, щоб піднятися, рухатися і йти до своєї цілі. Тому що, знаєш, що ти ж з нами, з б'юті-майстрами, багато з ким зустрічаєшся. Ми всі настільки захопилися оцією конкуренцією, що ми перестали розуміти, що ми можемо допомагати, що ми можемо робити зустрічі, де будемо ділитися. І я ось це хочу сказати, що давайте будемо трошки добрішими.
Сьогодні до тебе приїхала не з пустими руками, а з подарунками. Time for You Cosmetics дарує тобі знижку мінус 25% на весь асортимент. Я знаю, що ти сьогодні купувала косметику, але це буде привід прийти ще раз.
Клас!
Крокус подарував тобі шикарний букет, також дарує знижку як постійному клієнту.
Дякую.
А це саме смачний подарунок від Юбі Хані, тут смаколики для тебе.
Лєра, велике дякую тобі, що запросила. А для підписників твоїх і моїх <laughs> у мене є бонус у вигляді консультації з метафоричних карт.
Хто буде саме активний? Підписки, лайки, коментарі, ви отримаєте цей подарунок, бо ви, дівчата, цього варті.
Що нам робити?
Нічого.
<laughs> Ми отработали?
Просто, да. Ви молодці.